Це iPrem, магазин гаджетів та аксесуарів. Я вже давно думав над тим, щоб його можна таке розіграти з нашого магазину, і е, я нарешті придумав. Додивіться це відео до кінця, адже можна виграти крутецький гаджет від нашого магазину. Е, зараз я покажу, що це буде за гаджет, а умови дуже прості: поставити лайк на це відео, а також підписатись на наш телеграм-канал. Якщо ви дивитесь це в Тіктоці, е, посилання в шапці профілю. Перейдіть на наш профіль, там є посилання на наш телеграм-канал. Просто підпишіться і все. А якщо ви дивитесь в інстаграмі, то посилання для вас буде. А зараз я покажу, що ми розіграємо. Це буде крутецький подарунок і швидкий розіграш. Будемо розігрувати серед наших підписників в нашому телеграм-каналі. А розіграш буде в понеділок, тобі ж завтра в обід я покажу, хто переміг та забере гаджет. А розіграємо ми ось такий павербанк Battery Pack на десять тисяч ампер годин для твого айфону. Це магнітний павербанк, який можна прикріпити до смартфону і заряджати, не використовуючи дроти. Дуже класна та зручна річ. Особисто користуюся, якщо телефон розряджений або постійно потрібно бути на зв'язку. Щоб не сидіти біля розетки, просто намагнітили і все. десять тисяч ампер годин більш ніж достатньо. У нас вони є в наявності, можеш купити окремо або виграти. Умови дуже прості. Підписатись на телеграм-канал та поставити лайк на це відео.